Так, всім привіт, друзі. Сьогодні стрім отако біля мого будиночку. Іду поливати свої кавуни. Тако поливаю свої кавуни. Тому, люди, заходимо та й пишемо. Всім доброго вечора. Поливаю кавуни. Диви, кінці брів, ну та, та. Думаю, ще чуть, ще чуть вийду. Володя та хоч лайк посне, посне, постав, ні? Лайк постав. Я казав, що я вдень не йо пересете. Дві що з то капець. Треба буде. Ярослав, привіт. Дві, що мені слимаки із кавуном зробили. Треба буде взяти буде сіль і навкруг посипати, щоб вони не лізли. Ой. Відки в мене тут троянди є. Ставте вподобайки.
Ой. Зараз буду кавуни поливати. Ставте вподобайки. Ти на дачі? Ні, це мій будинок. Ось такий в мене будинок. Бачите? Це мій будинок. Я тут живу, сплю, їм. Ось таке кавуни свої поливаю. Тому люди заходимо та й пишемо, ставте вподобайки. Супер, ну так, супер. Ой, кавуни мені погризли, слимаки якісь, равлики. Ой, треба буде навколо них сіллю по, по, посипати. Бо сіль і роз'їдає слимаки. Таку всіляку гадость. Тому таке. Таку кавуни свої поливаю. Тако ретельно. Щоб вже сина, щоб напилися, бо я вже їх давно не поливав. Тому ставимо лайки, заходимо, пишемо. Буду зараз показ... буду зараз показувати, що в мене робиться нав... навколо подвір'я. Гоша, сюди ще треба. Завтра по, по, завтра показує жа, жару, тому треба дуже сильно полити їх. Доща не було, ні, не було. Доща вже довго не було. Бачите, зараз покажу. О, тут я речі свої син, ставлю сушити. Ну, правда, в мене не покошено тут. Бачите? Не покошено. Отут я покосив. Отут, тут я покосив. Тут мій мопед стоїть. Бачите, а там ще не покосив. Треба, треба ще там покосити. І буде супер. Та й таке, тому зараз іду ще раз полию кавуни.
Ага, в тебе сьогодні гроза була, так? Небо вечірнє таке. В тебе сьогодні гроза була, так? Оби нам би г- грозу би. Так, за рікою кози кричать. Ні, це в нас в лісі. Але це десь до, це десь дуже далеко десь. Кричать. Верещать. Ярос... Яра... Ярослав, що ти сьогодні робив? Як в тебе справи? Пиши мені. Норм, справи, ага. А що сьогодні поробляв? Так, сплити ще б ніби помідори би. Було б супер би. Бачите, таке небо вечірнє. Ви, ви, ви відпочивав, ага. А завтра що нічого будеш робити? Що будеш завтра робити? У басейні купатися. Ага, я зрозумів. Мотоцики ганяють.
Ті такі люди, заходимо, пишемо. Моцик. Так, привіт, Олексій. Як в тебе справи? Що, що робиш? Я поливаю помідори. До того поливав кавуни, ось там. А зараз поливаю помідори. Треба полити, бо завтра буде жара, щоб вони ліпше росли. Помідори краще вранці, щоб не хворіли. Леся, ага. Ну добре. В наступний раз буду вранці поливати. Леся, вітаю. Всім привіт, хто, за... хто заходить. Ставте вподобайки. У нас тут весело. Ой. Ставте пальці догори.
Пишемо, заходимо. Ставте вподобайки.